Цю потужну зброю українські захисники отримали як винагороду під час одного із боїв. Саме тоді противник, тікаючи, залишив своє добро. К С дев'ятнадцять – така назва цієї радянської крупнокаліберної зенітної установки, яку успішно використовують підрозділи територіальної оборони.
Не кожен може таким похвастатися. Особливо таким розчетом, як у нас. Тьфу-тьфу-тьфу. Оце я їм дам жару.
Основне призначення стоміліметрової артилерійської установки – ураження повітряних цілей, але захисники навчились використовувати гармату і для роботи по наземних цілях із закритих позицій.
Затягнув палкою. Ху. Працюємо з квадрантом, працюємо з панорамою і працюємо з планшетами, якщо треба.
О, кура.
Отакі от вилітають у нас задня часть, це гільзи. Коли ти учишся в бою, то гармата опановується намного швидше.
Відпрацьовувати по ворожим об'єктам на цій установці доводиться кожному з розрахунку.
Ми міняємося постійно. В ка- в кожного особи, ну, місця немає. Должен кожен вміти все.
Гармата є досить примхливою при мінусовій температурі, та, незважаючи на це, з такими трофеями знищувати ворога нашим оборонцям вдається набагато легше.
Дай Боже їй здоров'я, <laughs> як кажуть.
Постріл!